Намасте! Ласкаво просимо на йогу єдності для блаженства тіла. Станьте в позі тадасана самастхіті. Стійте з ногами на ширині стегон. Руки відвисають вбік. Тримайте плечі широкими, а груди відкритими. Обличчя з прекрасною посмішкою, дивлячись прямо вперед. Закрийте очі. Дихайте глибоко. Зробіть глибокий вдих. Видихаючи, посміхайтеся. Зробіть глибокий вдих. Видихаючи, розширте свою посмішку. Відчуйте радість у собі. Зробіть глибокий вдих та повільно відкрийте очі. Пам'ятайте тримати цю посмішку протягом усієї вашої практики йоги єдності для блаженства тіла. Наступні три рухи йоги єдності можна виконувати з закритими або відкритими очима. На вдиху підніміть руки догори, проводячи їх перед собою. Видихаючи, промовляйте та опускайте руки повільно вниз.
А.
Вдихаючи, підніміть руки перед собою. Видихаючи, промовляйте та опускайте повільно руки вниз.
А.
Вдихніть, підніміть руки. Видихаючи, опускайте руки вниз, промовляючи.
А.
Вдихаючи, підніміть через боки руки над головою. Посміхайтеся, піднімаючи їх. З'єднайте долоні в намасте та дивіться на свої великі пальці. Тепер видихніть та промовляйте, опускаючи руки вниз посередині вашого тіла.
Вдихаючи, підніміть руки вгору з боків, з'єднайте долоні в намасте та дивіться на свої великі пальці. А тепер, видихаючи, опускайте руки вниз посередині вашого тіла та промовляйте. Вдихаючи, підніміть руки вгору з боків, з'єднайте долоні в намасте та дивіться на свої великі пальці. Видихаючи, опускайте руки вниз та промовляйте. Вдихаючи, підніміть руки через сторони, з'єднайте долоні в намасте, дивіться на свої великі пальці. Видихаючи, опускайте намасте до вашого серця та, видихаючи, промовляйте. Видихаючи, підніміть руки через сторони, закладіть пальці один на одного. Поверніть долоні догори. Відчуйте розтяжку. Видихаючи, нахиліться вправо та промовляйте. Вдихаючи, поверніться до центру. Видихаючи, нахиліться вліво та промовляйте. Відчуйте розтяжку справа. Видихаючи, поверніться до центру. Видихаючи, нахиліться вправо. Вдихаючи, поверніться до центру. Видихаючи, нахиліться вліво.
Вдихаючи, поверніться до центру. Видихаючи, рухайтесь вправо. Вдихаючи, поверніться до центру. Видихаючи, нахиліться вліво. Вдихаючи, поверніться до центру. Видихаючи, розблокуйте пальці, розслабте руки. Дихайте глибоко. Розставте ноги на ширину вашого килимка для йоги. Поверніть ступні назовні на сорок п'ять градусів. Вдихаючи, з'єднайте долоні біля вашого серця. Видихаючи, зігніть коліна та промовляйте. Підтягніть куприк. Вдихаючи, випряміть коліна. Видихаючи, зігніть коліна, промовляючи. Вдихаючи, випряміть коліна, видихаючи, зігніть коліна, промовляючи. Вдихаючи, випряміть коліна, на видиху розслабте руки. Стійте в позі тадасана самастхіті та дихайте глибоко. Переконайтесь, що під час виконання цієї асани ваші очі відкриті. Будь ласка, зігніть праве коліно та поставте праву ступню на внутрішню частину лівої гомілки або стегна. Вдихаючи, підніміть руки над головою, з'єднайте долоні. Дивіться прямо вперед, утримуйте спокійний погляд протягом кількох подихів. Вдихніть глибоко, видихаючи, розслабте руки та ногу.
Тепер зігніть ліве коліно та поставте ліву ступню на внутрішню частину правої гомілки або стегна. Вдихаючи, підніміть руки над головою, з'єднайте долоні, дивіться прямо вперед, залишайтеся нерухомими протягом кількох подихів. Глибоко вдихніть, видихаючи, розслабте руки та ногу. Будь ласка, сядьте, закрийте очі, покладіть руки на коліна долонями догори, хребет тримайте прямим. Коли вдихаєте та видихаєте, говоріть собі «Я є блаженство». Залишайтесь у цьому блаженному просторі деякий час. Зробіть глибокий вдих, коли будете готові, і повільно відкрийте очі. Намасте.